Добрий день! Для вас урок із фізики для 9 класу проводить вчитель Одеської ЗОШ No130 Мунтян Любов Олексіївна. Тема уроку «Рух тіла під дією декількох сил». Тема уроку «Розв'язання задач». Дивимося алгоритм розв'язання задач з динаміки, якщо тіло рухається під дією декількох сил. Пункт перший. Проаналізувати задачу і з'ясувати, які сили діють на тіло. Пункт другий. Зробити короткий запис умови задачі та перевести всі дані в систему СІ. Третій пункт. Виконати малюнок, на якому показати всі сили, що діють на дане тіло. 4. Записати другий закон Ньютона, рівняння руху у векторній формі. 5. Вибрати напрям координатних осей та пов'язати їх із тілом. Пункт 6. Знайти проекції діючих сил на вісь ОХ та ОY. Записати другий закон Ньютона в проекціях на координатній осі. Визначити невідомі в рівняннях та доповнити систему необхідними рівняннями кінематики. Розв'язати систему рівнянь у загальному вигляді. Знайти числові значення шуканих величин. Зробити аналіз розв'язку задачі і записати відповідь. Рух тіла по похилій площині. На малюнку ви бачите похилу площину під кутом альфа. Ми на малюнку повинні запам'ятати. Висота похилої площини позначається буквою літерою H, а довжина літерою L. Задача. Автомобіль масою 2 тонни піднімається нагору, нахил якої становить 0,2. На ділянці шляху 32 метри швидкість руху автомобіля зросла від 21 до 0,6 км за годину до 36 км за годину. Вважаючи рух автомобіля рівноприскореним, потрібно визначити силу тяги двигуна, якщо коефіцієнт тертя дорівнює 0,2.
Як завжди, записуємо дано цієї задачі. М дорівнює 2 тонни, синус альфа дорівнює 0,2, L довжина похилої площини дорівнює 32 метра, коефіцієнт тертя 0,2 метри. Швидкість В0 дорівнює 21,6 км за годину і В дорівнює 36 км за годину. Крок другий. Потрібно дані тонни, кілометри за годину в даному випадку перевести в систему СІ. 2 тонни буде дорівнювати 2000 кг. 21,6 км за годину буде дорівнювати 6 метрів за секунду. 36 км за годину буде дорівнювати 10 метрів за секунду. Потрібно знайти силу тяги двигуна. Намалюємо малюнок, на якому зазначимо, як ми вже знаємо, виберемо осі ОХ, ОY і сили, діючі на тіло. Це будуть сила тяги, яка рухає тіло вверх по похилій площині, сила тяжіння, яка напрямлена вертикально вниз. Перпендикулярно поверхні буде напрямлена сила N. І проти руху тіла іще буде одна сила F тертя, направлена ще раз проти руху тіла. Так, здесь, тут все, поїхали далі. Запишемо рівняння. Другий закон Ньютона в векторній формі. F дорівнює F тертя плюс N плюс F тяги і плюс F тяжіння. Це векторна форма. Знайдемо проекції сил на вісь ОХ. F тертя на вісь ОХ дорівнює мінус F тертя. N сила буде дорівнювати нулю, так як вона перпендикулярна ОХ. І F тяги на ось Х буде дорівнювати F тяги. Запишемо рівняння. F тяги дорівнює мінус F тяжіння синус альфа, враховуючи, що А на ось вісь Х буде дорівнювати А.
Знайдемо проекції сил на вісь ОY. F тертя на вісь Y дорівнює 0. N Y дорівнює N. F тяги на вісь Y дорівнює 0. F тяжіння на вісь Y дорівнює мінус F тяжіння косинус альфа. Дивимося малюнок, так як ми визначаємо проекції сил на координатній вісі. А Y дорівнює 0, тому що переміщення уздовж осі Y немає, тіло тянуть вгору. Запишемо другий закон Ньютона рівняння руху в проекціях на вісь ОХ і на вісь ОY. Отримуємо F дорівнює мінус F тертя плюс F тяги плюс F тяжіння синус альфа. На вісь Y аналогічно 0 дорівнює N мінус F тяги косинус альфа. Розв'яжемо систему з двох рівнянь, врахуючи, що F дорівнює МА. Отримуємо систему МА дорівнює мінус F тертя плюс F тяги плюс F тяжіння синус альфа. 0 дорівнює N мінус F тяги помножено на косинус альфа. Розв'язали задачу і закінчили сьогоднішній урок. Домашнє завдання. Вправа 35, задача 7. До побачення. Дякую.